Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Пане Володимире, дякую, що дочекалися. Перепрошуємо, що змусили вас е, е, пару хвилин почекати, поки завершать наші гості. Про східний напрямок, знаєте, коли почалася ця операція росіян на Харківщині, яка, ну, як ми зараз бачимо, непроста для сил оборони нашої держави, але тим не менше контрольована, якось фокус уваги від е, східного напрямку, Покровського там, чи як по-різному називають, він, він дещо змістився. Е, Тому дуже важливо почути від вас, яка там ситуація, там, де росіяни ще півроку тому зосереджували, по суті, усі свої е, наступальні ресурси. Зараз роззосередили, точніше, як додали на Харківщині, тому що, наскільки зрозуміло, там зі Сходу вони своїх резервів не особливо і перекидали, щоб організувати наступ на Харківщині.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру. В першу чергу, відповідаючи на ваше запитання, хотів би сказати, що не зовсім можна казати, що змістилася увага супротивника від сходу, від півдня на північ, тому що вся лінія фронту і вся лінія контакту, яка фактично більше декілька тисяч кілометрів, є і зона активних військових дій, активного контакту, активних бойових зіткнень, це в тисячі кілометрів приблизно, вона розширяється через події, через те, що ворог пробує просуватися з півночі Харківської області, і бої не вщухають ні на Бахмутському, ні на Східному напрямку, ні на Південному напрямку, те, що мені повідомляють мої побратими. Ну і, власне, наша четверта бригада Національної гвардії «Рубіж» щодня перебуває в стрілецькому контакті, щодня підрозділи артилерії ведуть контрбатарейну боротьбу, відбуваються батарейні дуелі, ворог накопичується, обстріли не вщухають, ворог проводить і логістику, зокрема підрозділи артрозвідки, оператори Б П Л А щодня фіксують і накопичення ворога, і логістику ворога, і те, що резерви ворога, вони присутні, вони роззосереджені в ближніх, і чим далі в тили, тим більше резерви і більше накопичення ворогу. Ситуація лишається, повірте, дуже складною, і під тим, що лінія фронту тримається, у ворога немає успіхів, попри те, що вони пробують різними способами, з різною тактикою, будь то малими групами, чи то з великими групами, великими штурмовими колонами, з застосуванням бронетехніки як легкої, так і танків просуватися. Щодня криється героїзм тисячі тисяч моїх побратимів, які роблять неможливе в надлюдських умовах, зупиняють ворога, розбивають, і більшість, в тому числі як мінімум половина спроб ворога просуватися, розбивається ще на етапі, коли ворог планує накопичуватися, ворог проводить якісь логістичні дії, тому що все це видно і, знову ж таки, завдяки пілотам Б П Л А видно накопичення ворога і по ним наноситься вогневе враження як і артилерії, так і ударними Б П Л А.
Яка ситуація зараз з бойовим складом? Що ви можете сказати, от що, чого потребують зараз військові у вашому підрозділі? Як ви відчуваєте, чим українці можуть бути корисні вам?
Ми ще хочемо подякувати українцям, які щодня, щотижня, щомісяця в той чи інший спосіб донатять, підтримують сили оборони і прекрасно розуміють, що це, в принципі, підтримка всієї боротьби, підтримка забезпечення, підтримка технічних засобів. Ми чітко розуміємо, що найбільш потрібні речі на фронті – це технічні засоби і це засоби логістики. Ну, зокрема, автомобілі, пікапи, це засоби розвідки, Б П Л А, коптери, засоби ураження, Еф Пі Ві-дрони, ударні Б П Л А, і це засоби радіоелектронної боротьби. Крім того, ми чітко розуміємо, що ворог щодня вдосконалюється, щодня багато чого наслідує, копіює, намагається ще більше розвивати, намагається не тільки копіювати, переймати у сил оборони, а й вдосконалювати і ставити на більш масовий потік. Тому ми чітко розуміємо, що на рівні з успіхами сил оборони ми маємо протидіяти можливим успіхам ворога в сфері технологій. Але чітко розуміємо, що технології щодня бережуть життя кожного українського героя. Для нас, зокрема і для нашої бригади, життя кожного українського солдата, військового – це є найвищою цінністю. І загалом потреба, потреба в засобах зброї, потреба в засобах ураження, потреба в боєприпасах, тому що критично важливо для розбиття наступальних потужностей ворога, для розбиття з'єднань ворога – це вогнева потужність і коефіцієнт співвідношення. І не тільки кількості боєприпасів, але й точності, ефективності, корисної, фактично корисної дії того чи іншого виду озброєння чи боєприпасу, тому що концентрація щільності і точності вогню, вона забезпечує те, що ми можемо зломлювати противника, перемагати, відсувати, відкидати, подавляти. І загалом перемога, ми чітко розуміємо, перемога – це тоді, коли розбиті з'єднання, так як у ворога, так як вони були розбиті під, на півночі Київщини, як вони були розбиті нашими побратимами, героями на Харківщині, як вони розбиті були на Херсонщині. І щодня, знову ж таки, Фактично кожна відбита атака – це перемога сил оборони, тому що ворог планує на кожну атаку засоби, він проводить артилерійську підготовку, веде артилерійську підтримку, проводить детальну розвідку. Ми чітко розуміємо, що і зал, і орланів, і суперкамів в небі над Сходом, над північчю Харківської області десятки, на тому дуже багато засобів розвідки, розвідки у ворога, але незважаючи на ту підготовку, на ту логістику, на ті накопичені, на ті розрахунки і планування, які веде ворог, які нав'язує наступальні дії, які він веде, незважаючи на це, сили оборони відбивають більшість спроб ворога просуватися і атаки. Це перемога в активній обороні. Тобто кожен більшість боїв закінчується перемогою для сил оборони, і це є головне, тому що це показує те, що ми далі здатні продовжувати боротьбу, хоча нам для цього потрібно і дуже багато дуже багато засобів вогневих, дуже засоб, багато технічних засобів, але так чи інакше сили оборони роблять це наднеможливе.